Поки ми з вами обговорювали мирний план Трампа, Російська Федерація мовчала, мовчала, обстрілювала нас, а потім викотала свої умови. Давайте їх спробуємо проаналізувати. І наскільки вони відповідають тому, що ми чули від західних засобів масової інформації про те, що нібито і є план Трампа. І я думаю, що коли ми зараз проаналізуємо, ми з вами зрозуміємо, чому Володимир Олександрович так бурхливо реагував і, напевно, будемо вчитись більше довіряти офіційним джерелам, як це не дивно звучить, ніж різним припущенням, навіть які звучать в західній пресі. І так, що оголосив Лавров? Росія офіційно оголосила свої умови для припинення війни. Лавров. І так, Крим, Севастополь, так звані ДНР, ЛНР, Херсонська та Запорізька області мають бути офіційно визнані російськими. Тобто мається на увазі де юре. Мають бути офіційно визнані. Ким визнані, не уточнюється. Чи то Америкою, чи то іншим світом, чи то як, незрозуміло. Російська Федерація як країна визнана, але як визнати території захоплені, невідомо. Причому сам Лавров, я думаю, як і Путін, чудово розуміють, що на це світ не піде. Ну, тобто визнати, що одна держава військовим шляхом може щось собі хапнуть в іншої держави, це відкрити скриньку Пандори. Знаєте, що це таке? Це така небезпека. І ти не знаєш, що далі буде. Бо в країні стільки багато територіальних претензій одне до одного, навіть всередині Європи, що завтра можуть війни початися за будь-які шматки землі, тому що, ну, виявляється, що можна потім визнати території, захоплені військовим шляхом. Станом на сьогодні міжнародне законодавство це забороняє. І Лавров це знає, Путін це знає, проте вони це оголошують. Для чого? Ну, давайте подумаємо, для чого. Можливо, для того, щоб продовжувати війну. Правда? Правда. Ну, знову таки, я цю тезу повторюю кільканадцять місяців, що Путін зупинятися не хоче. Тільки тоді, коли наші чиновники нам це говорили, то ми на це реагували трішечки по-іншому, тому що ми підозрювали, що є великі плани у деяких держав. І ці плани, <clears throat> ми бачили їх реалізацію. Тобто, якщо Путін не хоче зупинятись, то, і ви це знаєте, то дайте нам зброї для того, щоб ми його витіснили і показали йому, що, ну, війна безперспективна. Але нам не давали. Навіть за часів Байдена достатньої кількості зброї у нас не було. Тепер, коли нам говорять і коли ми бачимо, що Путін дійсно не зупиняється, причина інша. Причина те, що Путін бачить, що у нього, ну, є великі перспективи захопити ще. Тому висувають як на мою думку, таку вимогу, яка не може бути виконана. Читаємо далі. Україна повинна скасувати заборону на переговори з Росією. Ну, це, в принципі, не складно зробити, тим паче, що переговори так чи інакше все одно йдуть, нехай через треті руки, але йдуть. Далі. Київ має відмовитись від вступу до НАТО, закріпивши нейтральний позаблоковий статус. Мається на увазі конституційно. Ну, ви знаєте, тут я погоджусь з деякими коментаторами, аналітиками. Ми можемо в Конституції закріпити що завгодно. Тобто, ну, закріпили там курс на НАТО і ЄС, ми можемо закріпити щось інше. Це нічого не змінює. Там завтра Путіна не стане, ми закріпимо, перезакріпимо. Тобто це не має значення. Станом на сьогодні ми бачимо, вступ до НАТО неможливий. Двері НАТО нам не відкривають. Нам прямим текстом фактично гегемон НАТО, Сполучені Штати Америки кажуть, забудьте, поки що забудьте. Тому будемо вважати цей пункт такий собі, плюс-мінус, який можна виконати. Далі. Україна повинна пройти процес демілітаризації та денацифікації. Знову таки, як якесь, ну, весняне загострення, знову за демілітаризацію і денацифікацію. Таке відчуття, що взяли щось із 2022 року, так пилюку здули і знову запустили цей процес. Вже, ну, я не знаю, самим відбитим видно, що в Україні ніяких нацифікацій не було. Те, що є якісь молоді люди, які романтизують щось, так воно є і в Російській Федерації, там більше цього, набагато більше цього. А сказати, що в Україні якісь процеси йдуть такого характеру, ну, я не знаю, там, про який російська пропаганда говорить, так таки ні. А процес демілітаризації в країні, яка перебуває поряд з таким сусідом, це знову вимога, яка не може бути виконана. Тобто, що зробити? Як нам потрібно що зробити? Повно зробити, розпустити військових, а військових що? Перетворити на двірників, там, на кого? Куди діть таку кількість військових? Що це за вимога така? За 3,5 роки війни, я вибачаюсь, а насправді за 11 років війни через армію, через підготовку пройшла, напевно, ледь не третина чоловічого населення України. Куди діти цих людей? Що це за вимога така? Читаємо далі. Проти РФ мають бути зняті всі санкції, а також повернуті заморожені активи. Ну, це те, що я вам повідомляв ще в 2022 році, що Російська Федерація буде тиснути на ці заморожені активи, і вона їх просто так не віддасть. Знаєте, тут проблема в тому, що ці заморожені активи, їх давно Європа мала перетворити на власні активи, не заморожувати їх.
А націоналізувати, роздробити, через суди конфіскувати і так далі, розпродати. Але ж Європа цього не робила. Європа просто взяла, заморозила ці активи і тримала їх в цілісності. Знаєте, як капсула часу. Потім приходить власник, каже, так, це ж моє. Ну так не буває, так не повинно бути. Але Європа це допустила. Чи можемо ми на це вплинути? Відповідь – ні. Ні, тому що Російська Федерація бачить, що всі активи є, вони тільки заморожені, але вони є. І вони будуть вимагати, щоб їм повернули. І санкції зняли. Ну, Європа ж показала себе доволі слабкою. А чому не нагнуть слабкого? Чинила б Європа інакше, можливо, і вимог би не було таких наглих багато. Наступне. Україна має скасувати закони, які обмежують використання російської мови, культури та церкви. Це називається на городі бузина, в Києві дядько, ти йому про вареники, а він тобі знову за рибу гроші. Це вже настільки протухлі теми, що просто не хочеться про це говорити. Якщо ще в 22-му році, там, в 21-му році, ну, в 20-му ні, бо Володимир Олександрович, коли балотувався, так він двома мовами звертався. Але от 22-й рік загострив цю проблему. Там в 23-му ще можна було щось говорити. То зараз вже про це навіть ніхто не говорить. Вже навіть пройшли оцю стадію, що там мова ворога там і так далі. Люди вже в основному, хто перейшов російською мовою з російської на українську, хто говорив російською, да, хто перейшли вже на українську, хто залишився, хто... Коротше, це вже настільки тема протухша, всі вже розуміють, що це з пальця висосано. У нас і військові є, які говорять і українською, і російською, і суржиком, і так далі. Це не має принципового значення для міжнародної політики. Це має значення для людей, але не для міжнародної політики. Путін все одно це засовує. І коли ти читаєш ці вимоги, ти розумієш, оце виконано бути не може. Не може. Це наскільки розходиться з тим, що нібито нам подавали як план Трампа, що це навіть обговорювати не хочеться. Тому що план Трампа, який нам подавали план Трампа, він був адекватний. Росія виходить з Харківської області, Росія виходить з Миколаївської області. Росія не заперечує вступ України до ЄС. Росія проти євроатлантичного вектору, але поки що можна його відкласти, тому що самі Штати проти. Ми не зможемо подолати цей рубіж. Далі, для Штатів був пункт відновлення України і компенсації України. Тобто нібито, плюс-мінус, були такі умови, на які можна було погодитись, крім визнання Криму. Все інше в тих реаліях, які сьогодні склались, було плюс-мінус допустиме на певний період. І тут з'являється Лавров із його оцими пилючними абсолютно умовами. Десь 22 року. Таке відчуття, що йому просто з комп'ютера секретарка роздрукувала щось не те. Будемо сподіватися, що оця вся нісенітниця Лаврова – це тільки спроба ще натиснути на Україну, що погоджуйтесь на оте, що у Трампа, бо ми ось тут маємо такі умови. Але насправді, чим більше, тим далі ти розумієш, що з цим щось потрібно робити і робити радикально. Бо ворог, з яким заграють, на жаль, коли він відчуває слабкість європейських партнерів, коли він відчуває слабкість допомоги, коли він бачить, що Трамп нібито зіграв іншу роль, а Європа хотіла підтримати Україну, потім перекотилась до Трампа. Путін все це бачить. І Путін чудово розуміє, що Україну можуть залишити сам на сам. Але, знаєте, жадність фраєра згубила. Може так статися, що перегне дідусь палицю, і ця ж сама палиця дасть йому по голові. Будемо дуже сподіватися, що ми зможемо встояти і пережити оце величезне горе і лихо. І хочу вам порадити, будьте на боці України. Не зловтішайтесь. Не потрібно шукати відьом всередині країни. Вони є, ми їх знаємо. Багато, багато лайна в країні, дуже багато лайна, дуже багато схематозів, дуже багато нечесних людей, дуже всього багато. Але ви бачите, що біля нас. Ви бачите. Я вам в Телеграмі сьогодні залишив фото, ну не буду вам показувати, фото, як ракета от прямо вже над будинками, де буквально за кілька секунд, за кілька мілісекунд загинули люди. А потім фото, я сьогодні сам пішов, сфотографував, там люди квіти приносять, там іграшки лежать і так далі. Будинок уже розібраний. І ти розумієш, що з тобою воює абсолютне зло. І не бути на боці своєї держави – це неправильно. Як би ми не бачили помилки, прорахунки, якусь інколи, знаєте, упоротість деяких наших чиновників, яка межує з безумством. Але ви бачите, що відбувається, і ви бачите, наскільки цинічні, наскільки нелюдяні ті, хто прийшли на нашу землю. Бережіть себе докладніше, як завжди, все в Телеграмі, є в описі каналу.